Привіт, маленькі друзі! Запрошую вас разом зі мною на прогулянку. З квітами пограємо та ще й математику пригадаємо. Тож вперед! Перегляньте на цю чудову галявину, що з'явилась на ній. Вірно, це деревце. Пропоную гру «Що де?». Будемо називати предмети, що будуть з'являтися біля дерева, чи попереду, чи позаду, чи вгорі, чи внизу, чи ліворуч, а може праворуч. Починаємо. Що з'явилося за деревом? Хто уважний, називайте. Перевіряємо. За деревом сховалася ялинка. Перегляньте та назвіть, де з'явилася квітка. Перевіримо. Квітка з'явилася перед деревом або попереду дерева. Погляньте та назвіть, де з'явився голуб відносно дерева. Перевіряємо. Голуб з'явився праворуч від дерева, вгорі. Погляньте, де перелетів голуб зараз. Назвіть. Перевіримо. Голуб перелетів вгору, над деревом. Тож погляньте, де зараз голуб. Назвіть. Перевіряємо. Голуб відлетів ліворуч відносно дерева. Підкажіть, дітки, де знаходиться жовта квітка, а де рожева відносно дерева. Перевіримо. Жовта квітка знаходиться ліворуч, а рожева квітка праворуч. Молодці! Підкажіть, діти, де з'явилося сонечко? Перевіримо. Сонечко з'явилося вгорі, над деревом. Погляньте та скажіть, де сховалася веселка? Перевіряємо. Веселка сховалася за деревом. Молодці, діти, все пригадали та вірно назвали. Погляньте на цей числовий ряд та скажіть, які числа треба поставити замість зірочок. Давайте це виправимо. Назвіть пропущені числа. Перевіримо пропущені два, чотири, шість і вісім. Пригадаємо кількісну лічбу від одного до восьми. Давайте разом рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це була пряма лічба. Пригадаємо зворотню лічбу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці.
Але ж, дітки, ви знаєте, що числовий ряд дуже довгий, і після цифри вісім йде наступна. Тож я хочу вас сьогодні познайомити із нею. Послухайте віршик, погляньте на ці цифри. Цифра дев'ять, подивіться, наче шістка, круглолиця, та впізнати її просто. То донизу в неї хвостик. Погляньте і справді, шість і дев'ять вони схожі, тільки дев'ятка – це перевернута шістка. У шістки хвостик вгорі, а у дев'ятки внизу. У числовому ряді цифра дев'ять стоїть після вісімки. Ви вже це знаєте. Перегляньте та назвіть, на що ж саме схожа цифра дев'ять. Тож давайте назвемо. Цифра дев'ять схожа на кита, на змійку, на котика, який може згорнути хвостик свій так, санчата, якщо їх перевернути, на повітряну кульку з хвостиком, а також на автодорогу, а ще вона може сховатися у краплинці води. Тож, два елементи цифри дев'ять треба запам'ятати. Це кружечок вгорі і гачечок внизу. А зараз прийшов час дізнатися, як утворилося число дев'ять, що позначається цифрою дев'ять, та з яких чисел воно складається. Дізнаємося склад числа дев'ять. Порахуйте, скільки квіточок ви бачите. Всього квіточок дев'ять. Тож, якщо взяти дев'ять предметів по одному та додати, у нас у сумі виходить дев'ять. Отже, ми додали дев'ять одиничок, в сумі вийшло дев'ять. Переглянемо наступну картинку. Порахуйте, скільки квіточок вгорі. Потім перерахуйте, скільки квіточок внизу. А тепер порахуйте, скільки їх всього. Що в нас вийшло? Отже, перевіряємо. Вгорі одна квіточка, внизу вісім квіточок, а разом їх дев'ять. Отже, переглянемо приклад. До одного додати вісім дорівнює дев'ять. Запам'ятаємо це. Та навпаки, до восьми додати один також дорівнює дев'ять. Перегляньте наступну картинку. Скільки ялинок вгорі порахуйте. Та скільки ялинок внизу також перерахуйте. А зараз перерахуйте, скільки їх разом. Тож перевіряємо. Дві ялинки вгорі, сім ялинок внизу. Разом їх дев'ять. Треба це запам'ятати. Та навпаки.
До семи додати два також дорівнює дев'ять. Переглядаємо наступну картинку. Порахуйте, скільки вгорі квіточок, скільки квіточок внизу. А зараз перерахуйте, скільки їх разом. Отже, перевіряємо. Вгорі три квіточки, внизу шість квіточок, а разом їх дев'ять. Отже, до трьох додати шість дорівнює дев'ять і навпаки. До шести додати три також дорівнює дев'ять. Запам'ятаємо це, діти. Переглянемо наступну картинку. Скільки вгорі соняшників? Скільки внизу соняшників? Порахуйте. А зараз перерахуйте, скільки їх разом. Перевіряємо. Вгорі соняшників чотири, а внизу п'ять. Разом їх дев'ять. Отже, переглянемо приклад. До чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять. І навпаки. До п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. Це також треба запам'ятати. От ми дізналися склад числа дев'ять. Перегляньте будиночок складу числа дев'ять. Отже, всі приклади ми щойно розібрали. Цей склад треба вивчати і знати його. Пропоную пограти та назвати сусідів числового ряду. Визначіть та назвіть сусіди числа п'ять. Перевіримо, сусіди числа п'ять – це чотири і шість. Наступне. Визначіть та назвіть сусіди числа два. Перевіряємо. Сусідами числа два будуть один і три. Наступне число. Перегляньте та назвіть сусіди числа сім. Отже, сусідами числа сім будуть шість і вісім. Слідуюче число. Перегляньте та визначіть сусіди числа чотири. Перевіряємо. Сусідами числа чотири є три і п'ять. Наступне. Назвіть сусіди числа вісім. Давайте перевіримо. Сусідами числа вісім є сім і дев'ять. Молодці, діти! Зробили всі вправи, все пригадали. А зараз невеличке творче завдання. Тож давайте розімнемо трішки ручки. Поєднали долоньки разом, потримали, слідуюче поплескали в долоньки. Наступна вправа. Поширше пальчики. Слідуюче, показали значок «Супер». Слідуюче, знову долоньки разом. Пропоную з пластилину зліпити цифру дев'ять. Для цього потрібно взяти шматочок пластилину, зробити з нього кульку, а потім з цієї кульки розкатати ось такий довгий стовпчик, джгутик. Вгорі закрутили його і зробили кільце, а внизу крючечок, щоб вийшла дев'ятка. Ось така вийшла дев'ять у мене.
Бажаю вам всім творчої активності. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Дякую вам за співпрацю, а також за чудову прогулянку. До нової зустрічі. Пока!